Вийшли кататися, вже, правда, друга дня. Да, знаю, сьогодні, сьогодні я програв, sorry. Я про, про, провів дуже лінівий ранок. Я лежав, сидів, їв, тикав, коротше, все що завгодно, крім того, що треба було робити. Но це не важливо, головне, що ми вийшли кататися, і вийшли ми разом. Ліза, правда, окупувала мій новий скейт, тому що він набагато комфортніше по переїжджає усі оці, типу, плити. Але нічого, це теж непоганий. Тут, коротше, що та пробка організувалась, тут е, складний roundabout. Ніхто не розуміє, як по ньому їхати. От. Тому переходимо дорогу потихоньку, обережно. Фу, mission accomplished. Плану в нас, коротше, ніякого нема. Вообще ми просто виїхали кататися, експлоріть neighborhood, подивитися, які тут є будинки, може, знайдемо щось цікаве. Вирішили таки поїхати, коротше, на велодорожку, тому що, по-перше, вона в тіньочці, а по-друге, тут асфальт набагато краще. А ще нам, коротше, треба тепер два лонгборда, тому що комусь дуже подобається їздити на лонгборді, а не на звичайному скейті. Да, Ліза?
Ну так, а чому мені должно подобатись на тому? <laughs> Більше, ніж на цьому.
Не, ну, справедливо. Я, коротше, вже почав е, уговарювати Лізу на свою нову аферу. Я хочу заказати з сайта Landyachtz деку з категорії У. Це, коротше, деки, які були трохи поцарапані при виробництві. Деку для оцих траків, на, які, на якій можна буде робити нормально ollie і так далі. І замовити з тієї ж категорії Упс Лізі лонгборд, щоб вона могла на, ній, на ньому кататись. Не тому, що я хочу цей лонгборд, ні. Тому що вона хоче. Я тут не при чому. Ну, взагалі я шучу, ми нічого замовляти не будемо, але хто знає, хто знає, може, одного дня. Оце я б тут зараз покатався. Виглядає досить цікаво. Я теж так хочу. Де взяти один з таких педалбордів? Ладно, нам це не по карману anyway. Я не знаю, чи видно на камеру, але ось там острів невеличкий, і він просто усіян чайками. І ще ось тут от е, сидить ось чаєчка невеличка. І ось там на острові дуже багато їх. У, оце вона холодна.
Touch some water.
Да. Ну це ж е, горна річка, тому да, вода тут дуже холодна. Це просто революція у канадському відпочинку. Тут є вбиральні. Ви розумієте? Тут є вбиральні. Це, це реально революція. Я вперше бачу, щоб десь у громадському просторі в Канаді були вбиральні. Ну, типу, окрім молів, я маю на увазі громадські простори, типу парки.
В основному парки, короче, я имею в виду. Знайшли тут ось таку автентичну забігаловку. Вирішили зайти похавати. В таких автентичних забігаловках дуже часто дуже смачна їжа, тому що вони все ще дуже маленькі, і там ще. Кор- Коротше, вони ще дуже маленькі, і туди ще не почали лізти корпорації. Коротше, я не знаю, але тут має бути смачно. Е, Зараз буде огляд.
Ми спробували заклад Inglewood Drive-In. Я спробувала в перший раз, Anton вже спробував другий раз, да, Anton? <laughs> В принципі, за свою ціну це, напевно, найкращі фастфуд-бургери в Канаді. Просто величезні, вони ось такого розміру. І в середньому бургер коштує у них десь на долар два дорожче, ніж в інших всіх забігаловках, але він просто набагато більший. Основна маса цього розміру бургера — це булка, якої мені було забагато. Я деяку частину навіть забрала звідти, тому що це було забагато. Але дуже смачно. Дуже прикольні інгредієнти, мікс інгредієнтів для бургера. Е, Я взяла з беконом в паніровці, воно було прикольно. І назви у них бургерів прикольні. Там є один бургер, який називається сто мільйонів ангелів співають. Це реально такий бургер є. І я взяла е, великий приз під дверима. Я поставлю фастфудних балів дев'ять з половиною з десяти. Булка була завелика.